Мені здається, важливі моменти засигналізувати, бо вони для мене, мені, мені власне, видаються важливими. Отож, перший з таких моментів, про який Таня вже згадала, вона так, вона завжди дуже делікатно про цей момент згадує, я про нього згадую трохи брутальніше. Е, перший період нашого спільного життя в сенсі матеріальному нашу сім'ю утримувала дружина. Тобто вона заробляла так, що нам вистачало на, на життя, і то так нормально вистачало. Я майже нічого не заробляв. Так? Тобто те, що я спершу рік працював в школі вчителем там на півставки, ну, можете уявити, яка там була космічна зарплатня. Пізніше я пішов працювати вже в Патріаршу комісію у справах молоді, але там також я ніколи не заробляв мільйонів, повірте. Так? І, е, і перші скільки, років три, напевно, так? Чотири навіть, е, власне, якби левову частку утримання нашої сім'ї взяла на себе дружина. І дуже важлива річ, що для нас обох це було нормально. То, е, знову ж таки, дружина мені ніколи цим не дорікнула. Е, що ти за хлоп? Що ти за чоловік? Я мушу то все на собі тягнути, так? Тобто ніколи вона такого не сказала. З іншого боку, мені здається, тобто те, що було якби з, з мого боку, е, е, також певна відповідальність, я розумів, що так завжди бути не може, так? І тому я якби намагався дивитися на перспективу і, ну, якби дорости до того, що я зможу це перейняти на себе. І, по суті, так і сталося. Так?